Привіт, я Олександра, це «Хвилина з податковим консультантом». Сьогодні ми говоримо про імпорт програмного забезпечення та особливості оформлення таких операцій. На перший погляд, все дуже добре зрозуміло, тому що при імпорті програмного забезпечення, поставка якого вважається наданням послуг з точки зору оподаткування та термінології податкового кодексу, українське підприємство чи український суб'єкт, який є покупцем, повинен нарахувати П Д В, оскільки місце постачання послуг з придбання програмного забезпечення – це місце реєстрації замовника чи отримувача. Якщо замовник в Україні, місце постачання в Україні. Якщо ви платник П Д В, ви нараховуєте зобов'язання за першою подією за курсом ен бе у на дату придбання програмного забезпечення, але ви маєте право на податковий кредит як на податкову накладну, яка реєструється на вас, власне, самих себе. Якщо ви не платник П Д В, все теж дуже зрозуміло, ви просто нараховуєте податкові зобов'язання з П Д В і сплачуєте П Д В за власний рахунок, тому що ви не платник П Д В, не можете зменшити зобов'язання з податку, платником якого ви не є. Але є інший момент. Якщо ви не просто придбаваєте програмне забезпечення за контрактом, наприклад, за ліцензійним договором і так далі, а ви, наприклад, придбаваєте доступ до електронних цифрових сервісів, тоді е, нерезидент, який постачає такого роду сервіси, зобов'язаний самостійно зареєструватися платником П Д В в Україні, і для нього існують окремі норми законодавства, які зобов'язують його включити вам у вартість податок на додану вартість, відповідно сплатити його потім в бюджет України. Тобто з вас знімаються усі обов'язки щодо цих визначень податкових зобов'язань, складання податкової накладної чи складання звіту з П Д В, де ви відображаєте імпорт програмного забезпечення як імпорт послуги. А при користуванні сервісами нерезидентів сплата П Д В покладається на таких нерезидентів. Це спеціальна стаття Податкового кодексу щодо оподаткування П Д В так званих цих електронних сервісів, електронних послуг. Тому а, в кожному окремому випадку треба дивитися, що відбувається, як саме виглядає, документально оформлюється ваша операція з придбання програмного забезпечення, а, і трактувати наслідки з урахуванням суті, а не просто форми операції. У нас на цьому все. Ми щиро вдячні, що ви дивитесь наш канал. На все добре, до побачення.